Доброго дня, друзі! Знову я, Микола, автоательє obshivkapro. Хочемо показати вам, що ми зробили в цьому красенні. Перше, що ми зробили, підготовили пакет документів. Це є висновок научно-технічної експертизи та сертифікат відповідності до цієї експертизи, що ми переобладнали автомобіль і він дійсно відповідає всім нормам. Що ми тут зробили? Зробили повну віброшумоізоляцію, поставили два поворотних крісла, трьохточкові паски безпеки з сертифікатами, які відповідають всім нормам, спокійно можете виїжджати за кордон. Зробили коврики, поставили стіл, бабочку, зараз покажу, як частина відкривається, щоб, щоб поставити, відкрити другу частину, потрібно повернути інше крісло. Це все діло тако достається. Достається друга частина і розкладається. Ззаді ми ще поставили пару динаміків, щоб грала гар, добре, гарна музика. Та й, в принципі, все. Автомобіль зроблений якісно. Кому потрібно переобладнання, звертайтеся. Автоательє obshivkapro. Гарного дня!